Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я Натусік. І сьогодні в нас буде цікавий випуск. Ну, я маю надію, що буде вам він цікавий. Він, це відео ви побачите, я його знімаю за пару днів до Дня Незалежності України. От, але ви його побачите саме в День Незалежності. Особисто для мене, я думаю, як і для багатьох, це дуже таке духовне свято, і воно про, про ідентичність, про взагалі, тому що я, я, ну, я дуже люблю нашу Україну, дуже е, люблю країну, в якій я народилася. Дякую Богу, що я україн, саме українка, і що я живу на цій святій землі. От. І саме, а ще в День Незалежності, день народження моєї мамочки. А, але і тому саме в цей день я хочу розказати вам про, про, про мою колекцію одного з українських, однієї, однієї з українських майстринь Олени Вербець. Наша Україна, вона настільки, на наша Україна народила не тільки мене, а й вас. А ще дуже-дуже багато талановитих майстрів і художників, і там, і вчених. Ви знаєте, що Україна, як ніхто, дуже багато, ну, які видатні там винаходи все були, особливо на пострадянському просторі, або коли там це, це Друга світова була війна. От. Але і зараз, ну, ну, дуже-дуже у нас багато народжується розумних людей, гарних людей. А ще я ж кажу, що у нас дуже багато талановитих майстрів. Дуже, ви знаєте, так, десь трошки, ну не трошки, а шкода, і багато хто сумує, я знаю, за такою у нас виставкою, модною лялькою, тому що це не тільки виставка просто про лялечки прийти подивитися, як для, ну, для, для звичайних людей і все. А це ще простір, простір для спілкування, для однодумців. І модної ляльки зараз дуже не вистачає. І саме на модній ляльці я познайомилася з дуже багатьма гарними, ну, майстрами, людьми. У мене, мене з'явилося дуже багато друзів, лялькарів, тому що, ну, я не тільки там ляльки колекціоную, ну, світових майстрів, а й наших.
Мій, я вже казала, що один із моїх улюблених майстрів – це Світа Лебедєва, це моя подруга. Я дуже люблю роботи Алли Котляр, ну, Ірини Василенко. Ви знаєте, Юлія Тальнова, дуже багато, тобто зараз перераховувати. З часом я хочу все-таки колекції, які в мене є, їх показати. А сьогодні, сьогодні ми проговоримо про Олену Вербець. Олена Вербець – це наша українська майстриня, яка, вона з Рівненщини, з міста Рівного. Я вважаю, що це людина, ну, якась, ну, не знаю, як ми правильно назвати, космічна, мабуть. Я надзвичайно люблю її роботи, тому що вони, для мене вони дуже-дуже смислові. Це людина, мені здається, от Олена, вона має двох чудових донечок, і вона створює ляльки, вона працює в техніці скульптурний текстиль. І я от хвилююсь, тому що я, ну, намагаюсь підібрати слова. Я давно вже планувала зняти про неї відео про її роботи, про те, що в мене є. Я там, ну, замовила ось це. В неї, мені здається, що от через її роботи, от знаєте, як от там, ну, там з нею говорить Господь Бог сам. Олена надзвичайно талановита лялькарка. Я її роботи дуже давно бачила, але особисто в мене вони появилися, коли в нас вже почалось повномасштабне вторгнення. Вона почала, вона робила маленьких янголів, я їх зараз вам покажу. Ось один із них, у мене їх три. Як я вже сказала, це техніка скульптурний текстиль. Бачите, в неї будиночок. У мене цих янголяток три. Три, не знаю чому, тому що, може, двоє дітей.
І що я хочу, намагаюся все время висловити, у Олени роботи, я коли їх бачу, мені здається, через них сам Господь Бог говорить. Ну, точно це от щось їй, як, знаєте, як, як кажуть, звише, ну, там, звище, ну, дається, і вона втілює через свої думки, через свої руки, вона втілює всю таку красу світу, якусь задумку світу, вона втілює в своїх роботах. Так, у неї є роботи не тільки там янгольські. А у мене, наприклад, зараз я вам покажу, є ось такий зайчик. Скільки все продумано тут. От. Є і, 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 ну, і цікавенькі такі там ігрушки, але роботи Олени неможливо не впізнати. В неї є свій підхід. І от оця магія, я вважаю, що її роботи це як картини, які от ти стоїш і насолоджуєшся, ти розглядаєш, ти дивишся, ти не можеш відірватися, ти бачиш в цьому всьому дуже такий якийсь замисел, що митець хотів туди вкласти в цю картину. Так само це Оленині роботи. Так, я знаю, що про всіх авторів, може, про яких я буду розказувати, я буду говорити щось подібне, але, ну, але не так, тому що Оленині, ну, вони надзвичайні, просто надзвичайні роботи. Мені сьогодні допомагає Софія, теж придягнула віночка. Я зараз перейду і ви, ну, ви зрозумієте, що я кажу про... Ось, наприклад, у мене є, ось мені Олена подарувала, у мене є ось такий янгол. І це роботи, про які можна їх довго розглядати. Я хочу, щоб ви побачили це все. Це такий янголятко оберігає сім'ю.
Ну, особисто я, я захоплююсь, я дійсно захоплююсь, тому намагаюсь показати вам, що є, тому що у нас, у нас дуже талановиті майстри. Кожен робить по-своєму, але кожен вкладає свою частку, свою душу, своє серденько в роботу. І це роботи, ну, по крайній мірі, тих майстрів, яких я купую. Я всіх дуже поважаю, але особливо тих, яких я купую, це я їх відчуваю одразу. Ще десь, на, може, може навіть на початковій стадії. Після ось цих янголяток, що я показала, Оленочка, це вони перші поселилися у мене. Якось вони були дуже, дуже такі на той час, в те время якісь вони, ну, на, на, той, ну, на той час, коли я їх побачила, ці роботи для мене відображали а, те, що, те, що на той час якраз відбувалося. Ще раз вам її показую. А потім я, Оленочка робила ще берегині а, різні. І в мене ось така є берегиня. А, до речі, я не сказала, що Олена, вона сама художник. Ось така. Вона вішається, але в мене вона стоїть біля, разом з янголом від Свєти Лебедєвої. Я думаю, вам гарно видно. Так. Зараз ще одну берегиню вам покажу. Ось така берегиня. Я попросила зробити берегиню для моїх діточок. І це ось була ось така. І сама така берегиня, яку вона зробила подарунок як для моїх дітей, це ось, е, якщо ось помітили, це писанка, берегиня, писанка, в якій мої діточки в виді янголів. Вона для мене дуже особлива. Хоча, <laughs> хоча, мабуть, всі Оленині роботи, які є у мене, вони для мене особливі.
А, і Олена дуже робила багато всяких україночок, цікавих, все. І якось так, то мені не досталося, то щось хотілося друге. Я просила Олену, щоб вона мені зробила саме моїх. А так як я ще дуже люблю котиків, Олена зробила для мене ось таких українців. Така дівчинка. Взагалі, я вже казала, що Оленина фантазія це, це щось надзвичайне. В неї і цікаві є овочі, там, ну, вони зроблені як там, з очима, ну, такі цікаві, вони як, вони йдуть овоч там, або фрукт, там, якийсь персик, кавунчик, динька, урожайчик, але вони настільки цікаві, вони всі як персонажі йдуть. Це дуже класно, дуже багато таких тематичних. Ось така у мене є цікава дівчинка, її звати Галька. Яка милота. Ну як, ну як отаке во можна було не поселити у себе вдома? Ось у неї, бачите, які штанці тут є. І ось квіточка. Надзвичайно гарнюня. І позитивна дівчинка. Так. Ще покажу вам, Леночка робила комах, це муху, метеликів. Ну, звісно, як я могла пройти мимо. У мене ось такий. Десь він десь у рілсику вже був. Чи ж ви подивилися, яка це робота надзвичайна. Камінчики розшити. Така, такий метелик, який скоро проснеться.
Так, і надзвичайно сильна її робота, яку Олена мені подарувала. Вона називається «Та, що дає життя». Це по-іншому звати її Ма. Я отак от вам її повний ріст, зріст покажу. Тепер ближче. Щоб ви гарно роздивилися, наскільки все у Олени, ну, я не дарма кажу, що воно все настільки глибокий, ну, зміст має. Куди це таке? Робота просто дивовижна. А, так, начебто я все показалася, стала, залишилася ще за робота. Ще в мене є дракончик, але, вибачте, полінувалася його доставати. Я вам ставлю е, фото. Е, зараз е, спочатку е, вставлю розпаковочку е, одної роботи, яка мене дуже-дуже вразила. Е, вона називається «А чи варто було?». І дійсно, коли ти дивишся, в тебе все підіймається, і ти думаєш, що наскільки глибокий смисл, наскільки Господь Бог, мабуть, думався, а чи варто це все було. І робота названа так, ну, дуже влучно. Зараз покажу. Дівчата, <clears throat> не можу дочекатися я, поки я буду знімати відео про роботи Олени, але тут така краса, що ну, я не можу терпіти, буду відкривати зараз. Так, я ось розрізала. <clears throat> Я у відео вам розкажу, як я то все люблю і що я про це все думаю. Трошки пошуршу, але це просто щось неймовірне. Оленка подаруночок мені поклала. Зараз ми підставимо його.
Це щоб мені хто телефон потримав. Я вам покажу. Я коли побачила цю роботу, думаю, ну все, знову пропустила. Тому що Оленини роботи, вони настільки класні, що вони бігом. Ай-яй-яй-яй. Боже, ви подивіться, це, це, це просто. Щас. Ви подивіться на цю красу, це, це щось неймовірне. Це мега, мега крута робота. Я детальніше покажу її в огляді робіт Олени. Так, а тепер до самої роботи. Зараз вона досить велика. Ви подивіться, який а, погляд, який зміст в очах Олена відобразила а, а, Господові, що він дійсно сидить, думає, а чи варто це все було? Ну, я думаю, варто. Що щоб краще було видно. Чи ж дитинку вже покажу. Ось так він сидить. Десь там Царство Небесне задумався. А чи варто це було? Але я думаю, що варто. Все варто. На сьогоднішній день, це на сьогоднішній день, це всі роботи Олени, які в мене є. Мені здається, що я нічого не забула. Якщо щось забула, я ставлю. Але я знаю достеменно, що вони не останні. По-перше, я дуже хочу її роботу відродження. Вона настільки потужна, настільки сильна і теж зі змістом. Взагалі, взагалі, у мене, да, у мене більш у мене роботи всі, мабуть, ті, що йдуть з такою змістовною, змістовним навантаженням.
про які треба подумати, біля якої ти сидиш, і вона тебе зачаровує. Ти, ну, я, по-перше, тут не просто там, да, Господь Бог зображений, чи зображена е, мата, що дає життя. Це зміст. От підсумок, який я б сказала, роботи Олени – це картини. Картини, які втілені в ляльках. Я дійсно нею захоплююсь, мені дуже подобається. Я маю надію, що все, все ж таки відродження буде в мене, тому що ну, я не бачу сенсу повторювати цю роботу, просити, якщо, наприклад, вона там залишиться десь в музеї чи виставці. Я знаю, наскільки я знаю, вона зараз на, на виставці ця робота. А, але я не бачу сенсу повторювати, тому що така робота, вона як картина, вона має одна і репродукції вже вона, ну, то, то вже буде, мабуть, не те, тому що туди Олена, от те, що їй йшло в голову, те, що їй Господь Бог посилав, те, що він їй вкладав, вона це своїми ручками, вона це все втілювала. Робота дуже. А ще я Оленочки замовила е, мапку і ще те, що, але е, як вони у мене будуть, як буде у майстра натхнення, тоді я вам їх покажу. Хочу ще підсумувати ще, що в нас дуже багато талановитих майстрів. І якщо хтось вперше чує про Олену, пишіть в коментарях, я в нашому телеграм-каналі, на який не забувайте підписуватися. Я дам силочку на її сторінки у, в інстаграмі та фейсбуці. Її можна часто роботи, я перепощую, побачити в моїй групі "Лялі Колекціонер". Ну, мабуть, на сьогодні все. Я, як завжди, маю надію, що вам було це цікаво. Ми будемо і надалі знайомитися з нашими майстрами. Просто дещо я, я хотіла дуже показати вам роботи Світи Лебедєвої, але я собі потім в голові у мене формат перезложився, і я хочу, щоб це було якось так, не буду казати поки як, але щоб це було за її присутності. Може і ні, побачимо.
А так, насолоджуйтесь. І ще раз, підписуйтеся на телеграм-канал Лялькового клубу "Лялі Колекціонер". Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще раз вас всіх зі святом. Кожна з вас, кожна і кожен з вас унікальні. І всіх вас вітаю, мої дорогі українці. Я всіх люблю.